А з
Так, задача номер тридцять чотири за вашим підручничком. Читаємо, Кирюш.
<clears throat> знайдіть довжину відрізка, якщо точки К і П ділять його на три рівні частини.
Ти тридцять чотири читаєш?
І К П, так, це тридцять чотири.
А у мене не така тридцять чотири. У мене тридцять чотири точка С, внутрішня точка відрізка А Б.
Це з того фото, яке ви скидували.
Ні, це не з того фото, це, це з вашого підручника, я вже вам сказав.
Так, більше немає.
А, зараз тоді відкрию. Яка сторінка?
двадцять три. Ваш підручник, сторінка двадцять три. Всі відкрили підручник, будь ласка.
Точка С, внутрішня точка відрізка А Б, довжина якого дорівнює двадцять сантиметрів. Знайдіть відрізки А С і Б С, якщо перше, відрізок А С на п'ять сантиметрів більше за відрізок Б С.
Так, друге, відрізок А С у чотири рази менший від відрізка Б С.
Відрізок А С в чотири рази менше від відрізка Б С, А С поділене на Б С дорівнює, а, відноситься.
Ні, відноситься. Це називається відноситься, Кирил.
А С відноситься до Б С, як дев'ять відноситься до одинадцяти.
До Б С як? Це пропорція. Так, Кирил, давай почнемо з тобою записувати задачу. Скажи мені, будь ласка, яка геометрична фігура в тебе дана за умовою задачі?
В мене дана геометрична фігура відрізок.
Зобразили всі рандомний відрізок, підписали, що це відрізок А Б. Відрізок А Б. Пишемо коротку умову. Дано. Кирил, що в тебе дано?
Дано
Спочатку пишемо геометричну фігуру.
відрізок, відрізок А Б,
Або просто А Б відрізок.
А Б відрізок,
І цей відрізок дорівнює скільки?
відрізок дорівнює двадцять сантиметрів. А Б дорівнює двадцять.
двадцять сантиметрів. Записали. Далі читаємо умову. Що там сказано? Чи почекай, там написано точка С, внутрішня точка відрізка А Б. Значить, що нам потрібно взяти, зробити, Кирил? На відрізку позначити точку С, і як ми запишемо це в дано?
Дано ми запишемо
Це належить А Б. Не забувайте про це, це важливо.
дано
І так, перше, що нам потрібно зробити? Скажи, будь ласка. Там сказано відрізок А С
відрізок.
Там сказано, відрізок А С на п'ять сантиметрів більший за відрізок.
На п'ять сантиметрів більший. Відрізок Б С.
Який відрізок більший, А С чи Б С?
А С.
А С, що зробити потрібно, щоб дізнатися, що він на п'ять сантиметрів більший за Б С?
А,
Як це записати? Що ми зробимо?
А С
Далі, що зробимо? А С
в- ві- відняти Б, відняти Б С.
відняти Б С, і це дорівнює п'ять сантиметрів.
п'ять сантиметрів.
Добре. Друге, що там сказано?
Друге, відрізок А С у чотири рази менший від відрізка Б С.
Значить, що більше, Б С чи А С?
А Нам а, АС у чотири рази менший, тому Б С буде більший. Ми записуємо Б С дорівнює
Б С дорівнює у чотири рази. Це що зробити? Яка дія?
А С поділене на чотири.
Навпаки, якщо він у чотири рази менший, то це помножити.
чотири.
Для того, щоб зрівняти їх, потрібно помножити.
Помножимо
І третє, просто переписуємо, що А Б, ой, А С відноситься до Б С як дев'ять до одинадцяти.
до одинадцяти.
Пишемо знайти, знайти А С тире невідомо, Б С тире невідомо. Посередині слово розв'язання. Розв'язання. Записуємо ми завжди, оформлюємо задачу тільки так. Запам'ятали? Ну, я думаю, що у нас три задачі, три питання. Перше питання буде розглядати Кирил, бо так справедливо він читав задачу, а інше хто захоче. Е, всі ці задачі, вони розв'язуються за допомогою рівнянь. Аналізуємо, Кирил, який відрізок у нас в першому більший, а який менший.
Першому відрізок А С більший за Б С.
Тобто пишемо з тобою нехай, нехай менший відрізок, як у нас називається, Кирил?
М, Менший відрізок Б С.
Б С дорівнює скільки?
Б С поділене.
Та яке поділення? Х сантиметрів. Ми рівняння складаємо, Кирил, альо.
А,
Далі. Що ми напишемо далі?
тоді, тоді
Тоді А С дорівнює
А С дорівнює п'ять
х додати,
х додати п'ять. Х додати.
в тебе було віднімання, тобто на більше, це значить нам додати. Зрозумів?
Так.
Далі. Всього А Б дорівнює скільки?
двадцять сантиметрів.
двадцять сантиметрів. І за основною властивістю відрізка привчайтеся писати саме так, по-іншому не буде. Почули, в кого не буде такого опису задачі, у того не буде високої оцінки. За основною властивістю відрізків, і як тут скласти основну властивість відрізків?
Маємо від
А Б буде дорівнювати чому, Кирил?
А,
З чого складається А Б?
А Б дорівнює А С додати Б С.
А С додати Б С. Кома, маємо рівняння. Тепер в основну властивість відрізка, яку ми написали, підставляємо все, що в нас є. Б С у нас скільки?
Б С в нас Х.
Х, додаємо А С, А С у нас
Додати Х, додати п'ять дорівнює двадцять.
і дорівнює це А Б, а А Б у нас
двадцять.
двадцять. Далі рахуємо
Далі просто вирішимо як звичайне рівняння. два ікс дорівнює двадцять мінус п'ять. А це виходить два ікс дорівнює п'ятнадцять, х дорівнює п'ятнадцять ділимо на два, х дорівнює сім з половиною.
сантиметрів, не зайців. За Х ти брав який відрізок?
За х я брав відрізок B C, а А С сказано на п'ять сантиметрів більший, тому записуємо сім.
Пишемо тоді, тоді А С дорівнює сім цілих п'ять десятих на п'ять сантиметрів більше, значить додати п'ять, і це буде
А, що? Це дорівнює сім. п'ять, це буде дванадцять з половиною сантиметрів.
сантиметрів. Пишемо слово відповідь. І як записували у знайти? У знайти спочатку написали А С, значить пишемо А С дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих сантиметрів, а Б С дорівнює сім цілих п'ять десятих сантиметрів. Крапочка. Задачі оформлюємо тільки так. Почули?
Да.
Почули. Всі дописали цю задачу чи ні?
Ні, не получится. Ні.
Швидко дописуємо Аню.
Да. Так.
Хто бажає розв'язати другу задачу?
Конечно.
Зараз ще поки що за бажанням.
Я хочу спробувати. Я не знаю, вийде.
Давай спробуємо. Зараз я витираю все. Швиденько пишемо. Друга задача. Так, е, скажи мені, будь ласка, Діма, що у нас, е, який відрізок менший, А Б чи А С за умовою другої задачі?
А, так. Ем, А С у чотири рази менше від відрізка Б С. Е,
Значить, А С менше. Тоді починаємо. З чого починаємо?
малюємо відрізок.
Ні, у нас все є.
А.
Нехай.
Ага. Нехай ем, А С у чотири рази менше від, від
Ні-ні, А С дорівнює скільки? Х сантиметрів, якщо він менший.
да. Ем, і Б С
Тоді Б С дорівнює.
тоді Б С дорівнює Х.
Чого ж Х? В тебе написано Б С дорівнює чотири А С. А С ти позначив за Х, тоді Б С буде скільки? Замість А С підставляй сюди.
А тоді е, чотири х.
Х. Що буде? чотири ікс сантиметрів. Всього А Б дорівнює скільки?
Всього А Б дорівнює ем,
За умовою двадцять.
двадцять сантиметрів.
Да, далі пишемо те саме за основною властивістю відрізків. І скажи, як буде виглядати основна властивість відрізків в нашому випадку. А Б дорівнює.
Е, А Б дорівнює е, Б С.
Та як це А Б дорівнює Б С? Дім, основна властивість відрізка каже, що великий відрізок складається з декількох. В тебе А Б на малюнку поділений точкою С на скільки відрізків?
А С і С Б.
А С і С Б. Тобто весь А Б буде складатися з А С. Що зробити потрібно? Який знак поставити?
Ем, А С додати С Б.
С Б. Маємо рівняння.
Яке ж рівняння будемо мати? А це у нас скільки? Ми тут ось взяли його за скільки?
А це е, х сантиметрів.
Додати Б С у нас скільки?
Е, Б С у нас е, чотири х сантиметрів.
А разом ці два відрізки дорівнюють А Б. А АБ дорівнює скільки?
А Б дорівнює двадцять сантиметрів.
Розв'язуємо рівняння.
Е, нам треба двадцять,
Нам потрібно п'ять ікс дорівнює
нам потрібно п'ять х дорівнює е, двадцять.
х дорівнює.
Х дорівнює, нам треба двадцять поділити на п'ять.
Тоді х дорівнює скільки?
Х дорівнює чотири
Сантиметри.
сантиметри.
За х ми брали який відрізок? Скажи ще раз.
За х ми брали А С.
Значить, пишемо тире А С. Далі пишемо тоді Б С дорівнює скільки? Дивись, А С у нас чотири.
Угу.
Тоді Б С буде скільки? В чотири рази більше. Що потрібно зробити?
Нам треба чотири помножити на чотири.
І це буде
Це буде шістнадцять.
сантиметрів. Відповідь.
Е, відповідь А С дорівнює е, чотири сантиметри, а Б С дорівнює шістнадцять сантиметрів.
А С. Так. Швиденько дописали. І останню задачу хто буде розв'язувати? Народ, не чую, хто буде розв'язувати останню задачу. Маруся буде розв'язувати останню задачу.
Е, В третій задачі написано С К відноситься до К Д, е,
Чого С К? Яка С К? А С відноситься до Б С.
К. А, це тридцять п'ятий номер.
Так.
А, А С відноситься до Б С, і це дорівнює е, дев'ять відноситься до одинадцяти.
Так, починаємо. Третя задача, починаємо з опису.
Нехай е,
Нехай.
А С дорівнює скільки іксів?
А це дорівнює х.
Чого х? Подивись уважно, в тебе А С відноситься до Б С як дев'ять до одинадцяти. Значить, А С дорівнює, так, дев'ять ікс.
А, дев'ять х. дев'ять х.
Тоді,
Е, Тоді B C дорівнює одинадцять х.
далі,
Е, Всього А Б дорівнює двадцять сантиметрів.
продовжуємо.
Е, За основною властивістю відрізка А Б дорівнює А С е, додати Б С.
Так.
Ем, Маємо рівняння.
Яке ж рівняння маємо, сонечко?
дев'ять дев'ять х е, додати одинадцять х дорівнює двадцять.
Є.
Е, Далі е, буде двадцять х дорівнює двадцять, дорівнює двадцять і х дорівнює один.
Так. Далі. Тоді А С дорівнює скільки?
Е, А це дорівнює один.
Чого ж один? Це х дорівнює один, а А С дорівнює дев'ять ікс.
А, дев'ять,
Значить, нам потрібно дев'ять помножити на значення х. дев'ять на один – це дев'ять.
і це дев'ять.
Б С тоді дорівнює скільки?
А Б С дорівнює одинадцять.
На один, і це буде
одинадцять.
сантиметрів. Відповідь. А С дорівнює дев'ять сантиметрів, Б С дорівнює одинадцять сантиметрів. Запам'ятайте, будь ласка, як описуються задачі, бо так ми будемо розв'язувати усі задачі з геометрії. Почули мене?
Так.
Почули. Зараз, будь ласка, читаємо задачу номер тридцять шість, кожен про себе. З вашого підручника задача номер тридцять шість.
Задача номер тридцять шість. Саша, читай задачу.
Е, Відрізк, е, відрізки А, Б і С, Д рівні. Доведіть, що відрізка А, С і Б, Д теж рівні.
Тобто це задача вже не на розрахунок, а на доведення. Тобто нам потрібно довести думку, що відрізки А, С і Б, Д також будуть рівні. Е, перемальовуємо в зошит рисунок тридцять дев'ять. На рисунку тридцять дев'ять сказано, що у нас є відрізок, відрізок, і на цьому відрізку відкладені точки. Саньок не виключав мікрофон, бо Саньок буде допомагати мені доводити. Зрозумів? І у нас з вами є, що є відрізок А Д. На цьому відрізку А Д позначили дві точечки, і ці точечки С і Б. Записуємо коротку умову. Дано. Саш, що нам дано за умови задачі?
Е, Нам, е, нам дано, що А, Б і С, Д вони рівні.
Яку, яку геометричну фігуру дано? Так, це нам дано, молодець. І ще нам сказано, що? Що у нас є відрізок А Д, правильно? На картинці, він же на малюнку є.
Так. Так.
Тобто пишемо А Д відрізок, А Д відрізок. Далі. Які точки належать цьому відрізку, Саш?
А, С.
С належить відрізку А Д
А, О, О, С, О, Б.
і належить відрізку А Д. Записали. Далі Саша сказав дуже правильно, що потрібно записати, що А Б дорівнює С Д. І тепер дивіться, коли у нас задача з вами на розрахунок, ми пишемо знайти. А коли задача на доведення, ми пишемо довести. Саш, і що нам потрібно довести? Саш, що сказали довести в задачі?
Е, Довести, що відрізка А С і Б Д теж рівні.
Тобто пишемо А С дорівнює Б Д, тире невідомо, це потрібно довести. Писали з вами розв'язання, а пишемо доведення. Тому що доводимо. Доведення завжди починається зі слова розглянути. І ми потрібні розглянути ту геометричну фігуру, яку нам запропонували. Пишемо з вами. Розглянемо.
Розглянемо відрізки. Саш, як ти думаєш, які ми будемо відрізки розглядати?
Е, А С і Б Д.
А ми можемо їх розглядати? Нам про них щось відомо чи ні?
Е, ну, що вони теж, е, ну, ні.
Ні, невідомо. А що нам відомо, Саш?
Е, що А Б і С Д просто рівні, і все.
Рівні, да? Значить, ми будемо розглядати те, про що нам відомо. Тобто розглянемо відрізки А Б і С Д. Крапочка. Е, Саш, подивись, будь ласка, на малюнок на відрізок А Б. І скажи, будь ласка, з яких відрізків складається відрізок А Б?
А С і С Б.
Тобто ми можемо за допомогою основної властивості е, відрізка розписати відрізок А Б. Чи не можемо?
Так, можемо.
Можемо. Тому ми пишемо з вами, що за основною властивістю відрізків, відрізків ставимо двокрапочку і пишемо А Б складається з чого, Саша?
А Б складається з А С і С Б.
Тобто пишемо А С додати С Б. Добре. А тепер давайте розглянемо з вами відрізок С Д, той який інший у нас даний. І можемо застосувати основну властивість відрізку для цього відрізка, чи ні?
Так, теж можемо.
Можемо. Як ми розпишемо, що, що там у нас С Д буде складатися з чого?
С Д буде складатися С Б та Б Д.
С Б та Б Д. Саш, скажи, будь ласка, а що у цих відрізків може є щось схоже, чи, не знаю, якась спільна риса у них є чи ні?
Ну, ми знаємо, що А Б і С Д рівні.
А ще, що ми бачимо? Ось ми розписали за основною властивістю відрізка. Ось зараз розписали. Що ще ми бачимо?
Ну,
Саш, дивись сюди. А Б складається А С плюс С Б. А С Д складається С Б плюс Б Д.
так.
Що у них спільного?
Що там і там є С Б.
Тобто у нас відрізок С Б, він спільний для двох відрізків. Так і пишемо, що С Б тире спільний Для А, Б та С Д. А тепер дивись, Саньок, нам сказано, що відрізок А Б, А Б дорівнює відрізку С Д за умовою, правильно?
Так.
Давай запишемо це, що відрізок А Б, дивіться, діти, щас, секунду. Отут С Б спільний для А Б та С Д. Чому він спільний? Тому що так побудовано. Якщо так побудовано, то пишемо за побудовою. А ось відрізок А Б дорівнює відрізку С Д вже не за побудовою, а за чим? За умовою, правильно?
Так.
То звідси випливає, подвійна стрілочка, це випливає або значить, що, дивіться, Саш, е, трошечки уваги, да, ти ж розв'язуєш задачу. А Б дорівнює С Д, в них є спільна частинка, то ось ці відрізки будуть рівні чи не будуть?
Угу. Будуть рівні.
Будуть рівні, звичайно, бо вони є складовими частинками, бо оця частинка спільна. Тобто ми пишемо з вами, що з цього випливає, що А С дійсно буде дорівнювати Б Д, тому що в нього вже немає іншого вибору. Ми це можемо з вами ще довести, коли виміряємо лінійку. В кінці доведення завжди ми пишемо з вами, що і треба було, що і треба було, було довести, адже саме це нам потрібно було довести. Ставимо в кінці квадратик, його замальовуємо, а на початку доведення пустий квадратик. Це правило оформлення задач на доведення. Зрозуміли? Так. Дописали сьоме Б.
Так.
Так, домашнє завдання. Я вже прикріпив нові знання. Номер двадцять два ви будете виконувати е, не усно, а будувати. Зрозуміли? Це завдання на побудову. Тобто там потрібно побудувати. Е, коли ми будуємо, пам'ятаєте, що ви пишете там перше, побудуємо те, друге, проведемо те і так далі. Зрозуміли?
Ау, зрозуміло чи ні?
Так.
Так.
Так, зрозуміло. Далі. Зараз забув, який номер. двадцять чотири. Номер двадцять чотири. Усно. Усно це не значить не робити. Це значить, що я його перевірю. І дивіться, тридцять п'ять – це така, як була попередня задача на три розв'язання. Зрозуміли? Складаєте рівняння, розв'язуєте. А тридцять сім – це, та, це така була, як Саша розв'язував тільки що, на доведення. А я вам там все розписав. Зрозуміли?
Угу.
Так, виконуєте ці задачі. Ну, як і завжди, в кінці уроку ми з вами завершуємо тим, що ви ставите лайк чи дизлайк.